Because I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass. They are dying to make a deal. Please, please, sir, make a deal. I'll do anything. I'll do anything, sir.
Загроза міста Харків єдина, яка є, це іскандери, шахеди, балістична, ракетна і повітряна загроза від дронів. Тобто наступ на Харків наразі у ворога немає сил, відповідно. У Білгородщині сили оборони упереджують можливі накопичення військ ворога і наступальні дії прикордоння Сумщини конкретно зараз, відповідно. Тобто ворог накопичувався і планував певні дії. Відповідно, робив те саме, що він робив влітку, весною і літом по Харківщині. Раніше, коли заходив до Вовчанська і, на жаль, зміг частково закріпитися там, на нашій території.
Ну, я себе почуваю погано, тобто я через це прошу, заперечую щодо проведення судового засідання. Стосовно розгляду продовження запобіжного заходу я не заперечую, але прошу саме судове засідання перенести.
Тоді ви вже повідомили, можна сказати, замість головуючого все, що мало я було сказати.